І нова почта працює, магазин, ну так, для селища це, мабуть, даже, ну, напевно, досить. Ну, там ще сільська рада з таких. Є медпункт. Виїжджають ті, які є кому їхати, куди, може до родні, може десь житло. Зараз, мабуть, така найбільш гостра проблема – це дуже дорого знімати житло. Виїжджаючі люди платять 8, подекуди 12, а то й 15 тисяч, це без комуналки. Деякі люди навіть повертаються, тому що заощадження, які в них були, вони дуже швидко тають. <laughs> Звісно, чуємо, летить, де прольотом. Ну, в основному прольотом. Мабуть, куди вони летять, теж невідомо. І влучання. Ну, це як лотерея.
По Спаско-Михайлівці там прилетіло 4 шахеда. По Новосергіївці теж було 2 шахеда за цей період, за цей рік. Було зруйновано 2 будинка, пошкоджених було у нас 6. Коли був останній прильот у нас шахедів, це село Спаско-Михайлівка у нас в центрі, де двохетажні дома, де проживають люди. Ну, слава Богу, що шахеди зірвалися не рядом з будинками, постраждалих немає. У серпні, в липні, коли ворог підійшов ближче до Добропілля, Білозерського, почалися обстріли, то частина людей виїхала. Ну, на сьогоднішній день люди не виїжджають, всі надіються, що може нас, не дай, може нас і пронесе.